Друзі, всім привіт! Продовжуємо тестування розрядника. Цього разу ми через силову розетку підключили весь будинок. Ну, фактично сім кіловат заявлених, в піку десять-дванадцять. А зараз подивимося, яке навантаження. Так, зараз ми в будинку. Зараз включили посудомийну машинку, пральну машинку і бойлер. Ну, освітлення, там телевізор. Маємо зараз шість з половиною кіловат. Зараз ще вімкнеться глибинний насос водяний, щоб було вже майже сім. Як бачимо, все працює. І, до речі, ці експерименти вже впродовж двох годин відбуваються. Все стабільно працює, нічого не вибиває, витягує дуже добре. Продовжуємо далі тестувати.